Мешканці вулиці Річної, що знаходиться поблизу річки Гнилоп'яті, занепокоєні. Протягом останніх двох тижнів життя людей стало нестерпним. Усе, кажуть, через те, що у воду хтось заливає нечистоти, які застоюються у їхньому мікрорайоні. Біда у тому, розповідають бердичівляни, що через таку ситуацію страждає екологія. Зникла риба, гине домашня птиця. Самі ж мешканці вулиці почали скаржитися на алергічні реакції та на жахливий сморід, через який вимушені закривати усі вікна. У кого вони пластикові, нарікають люди, замість білих стали чорнуватими і не відмиваються.
Зверталися в санстанцію, зверталися, приїжджали до нас М Ч С, ніхто нічого не робить. В річку стикають нечистоти. Воняє, вечором невозможно спати. З дев'ятої години до ранку все проходить крізь щелі, двері, вікна, все заходить в хату. Вікна, двері чорніють, пластик не відмивається. Все чорні потьоки, так і у всіх по вулиці. Річка бурлить, кипить, дихати нема чим, жабів нема. Тварина, яка заходить, вона зразу там і здихає. Курка, яка качка от по сусідях, все не виживає. Є в нас документи, ми зверталися, є заяви, подавали везде. Но поки що ніхто ні проб не бере, нічого. Знайшли тільки, відки вона, відки починається і все. Починається біля стадіону.
Занепокоєні люди зазначають, усі нечистоти потрапляють у водойми з Краглівки, а далі Житомира, де, кажуть, люди теж почали скаржитися на якість води та сморід. День за днем, дихаючи смердючим повітрям, мешканці Річної стали побоюватись за дітей, які усе частіше скаржаться на погане самопочуття.
Я не можу гладитися біля річки, бо мене тошнить завжди і плохо стає. І дворі теж. Навіть на вулицю немає як вийти.
Купалися, більо стирали біле, а зараз помийте руку, та й що буде? Одріжуть. Вже тут п'ятдесят років. І знаю цю річку, яка тут риба пливала, сходила стаями. Такі були, як моя палка. А це курчата в мене поздихали. Я щороку вирощувала, то хай же я, я стара, я помру. А дітки наші, то горло болить, то ножка крутить, бабушка, я не можу. Та й що ж це воно таке? Спасайте хоч дітей, молодь.
Звернувшись до фахівців, люди терпляче чекали на реакцію і допомогу у не лише їхній біді. Втім, кажуть, поки ніякого зрушення не помічають.
Тут приїжджав е, представник е, з екології. О, каже, нічого страшного, це вода цвіте. Я кажу, вибачте, я сам рибак. О, знаєш, яка вода цвіте. Вчора був на річці, я мив руки. Ви попробуйте тут помити руки. Що з вашими руками буде? О. Це, каже, неестественно. Каже, це Е, Десь там біля стадіону ця труба біжить, ну, спускають, ну, це і почти в один той самий час. На вечір спускають, видно цю воду. О. І це не, не так. Була вода тут в річці, була вода. Так, ну, так незаметно було. Воно з, з водою змивало. З водою змивало. Зараз води нема, воно все сідає, піднімається. І взагалі люди то вмирають, нема чим дихати.
Водоканал сказав, у нас прориву в городі немає, у нас все чисто. Від тих пор пройшло чотири дні. Це було в п'ятницю, ніхто більше нам не зателефонував, нічого нам не сказав. Вчора ми подзвонили на город Житомир в екологічну службу, вони прийняли якісь міри, видно, зателефонували нам на водоканал, водоканал, я не знаю, но міри до цієї пори нічого ніхто не зроблено. Дихати в хаті невозможно. В цьому районі є щось, якийсь прорив, але тільки наші власті ніхто не хоче цього признати, що є прорив.
Або врізка. Хтось врізався в цей кусочок, понімаєте?
Ну,
Бо він, вони предполагають, що хтось врізався з домів великих цих, і фото саме великих домів, ті, що построїлися, да.
домів не вріжеться. Це велика, це, це видно, хімічний, хімічний завод якийсь викидає.
Чи це хімчистка, чи що. Ну вони врізалися, а ці ходять зверху і нічого не бачать. Це ж треба розкопати, а хто хоче копати? І вони ні...
Або, або в самій річки прорвалося.
Да, або, понімаєте, він обіцяв, що ви, але нічого не, не, не робиться.
Ну, це вони знають.
Бити на сполох почали усією вулицею тоді, коли не бачили зрушень у кращий бік після приїзду фахівців. Кажуть, у санстанції робити аналіз води відмовилися. Однак на цьому зупинятися люди не збираються. Окрім звернень у ЗМІ, місцеві готові звертатися до вищих ешелонів влади.
Так п'ять часов утра завжди пливе фекаль, бо виходжу я бувало, що прямо пливе по річці ето, і такі згустки, і все бурлить, бурлить. І такий вонь, вонь така, що не можна ето.
По вулиці Річній, ну, практично з зливового колектора предполагають, що йдуть господарсько-побутові стоки. Система каналізації в городі створена роздільна. Картина така, щоб кричаща, вона скоріше від того, що практично річка стоїть, ну, і потребує доволі таки глибокого вивчення зараз та ситуація, тому що ми не бачимо, якими іменно стоками проходить забруднення. Каскадує це все діло, але ви подивіться, там у нас і рельєфні зовсім.
Асенізатори, повідомив начальник водоканалу, зливають нечистоти у прийомний відділ насосної станції, звідки насосом вони перекачуються на очисні споруди.
По зливовому колектору, оскільки він є по приватній забудові, та навіть як і не по приватній, а будучи, скажімо так, аж в іншому кінці міста, в нього також не виключено, що можуть потрапляти господарські стоки, якщо людина недобросовісно приєднався, скритий, так скажемо, зробила приєднання і закрили, і забули.
Самі убіждалися, що дійсно тут чиста вода, а через три метри все пішло так, так як це здесь.
О, де, я, де виходять ті тру- три труба.
А коли, коли ви знайшли?
Тільки що, ми сьогодні, сьогодні ще раз, ми
Ні, знайшли ми вже давно.
Ми давно, ми ж самі вже шукали, ходили причину.
давно вже. І там ще й прорвало, опять каналізацію прорвало там. Там рабушко був в місті. Ми шукаємо, ми іщемо, все, все, не, не безпокойтесь, ми все зробимо, сказав. А що там?
Поблизу стадіону колишнього маштехнікуму, звідки припускають люди і починається прорив чи викид нечистот, знаходиться три напірні колектори. Зі слів начальника водоканалу, майже п'ять років там не було жодного прориву. Також в тому місці в річку зливаються води ливневої каналізації. Тому не виключено, що досліджувати проблему треба саме з цього місця.
Зараз треба досліджувати і наводити порядок в зливовому хазяйстві і, відповідно, з тими всіма, хто має приватні вигреба і хто має, скажімо так, десь можливе приєднання. Їх всіх треба повиужувати і, відповідно, привести до порядку.
Тобто в місцевій каналізації все в порядку виходить, так?
Загальна господарська каналізація поки що в порядку. Насосна станція працює, напірні колектора цілі на сьогоднішній день, не мають поривів. Ну і, відповідно, загальний сплавний, самоплинний колектора також працюють. Але є так називаємо аварійні ситуації.
Так.
Від них ніхто не застрахований і ніщо не, не може бути іншим. Тому що може бути затор, допустимо, на вулиці Новоіванівській, який може попасти в дренаж, а з дренажа попадає в ту ж саму зливову каналізацію на вулиці Новоіванівській і потихеньку собі приїхав аж на вулицю Рибну, чи цю річну, яка йде безпосередньо вже. Таке також можливо. Річка в нас практично зараз не тече, вона досить таки мілководна, маловодна. І, а всі, як би там не було, всі сині-зелені водорослі, щось там набирається, все це цвіте, гниє, і тому воно таке гнієння, виділяються гази, виділяються запахи не такі, скажімо так, як потрібно. Тому річку треба спасати.
Наразі у Бердичеві створено робочу групу зі спеціалістів для вивчення ситуації на Гнилоп'яті. Проводитимуть фахівці пошук несанкціонованих приєднань з приватного сектора до ливневої каналізації та аналізи води в річці. Але, зазначають, на це потрібен час.
Екосистема річки мала б мати здатність самовідновлюватися. Але оскільки вона там досить таки малоточна, практично малодебітна, вона не, не в змозі сама відновитися. Це якщо вже потім зробимо подальші аналізи, ну, можливо, будемо пропонувати, яким чином чистити цю річку. Але це досить таки великі затрати. Саме швидше і саме легше, що буде, це якщо будуть хороші лівні, і воно це все діло, естественно, природним шляхом промиє. Є таке поняття, як самовідновлення, тоді вона самовідновиться. Але це не значить, що туди потім знову можна щось скидати.